Героями нашого часу не народжуються, а стають. Володимир Шовкошитний – український письменник, поет, громадський діяч, перший заступник голови Національної спілки письменників України. Душа його книг торкнулася усіх куточків країни. Та слів на відстані замало, коли виникає бажання знати героя в обличчя. 29 березня у Бориспільському державному історичному музеї відбулася зустріч з митцем, знайомство з його насиченим життєвим та творчим шляхами. Піснею «Любіть Україну» захід розпочав депутат міської ради Вадим Шапошніков.
Даймо долю дитині та жінці, щоб нас вічно беріг оберіг. Українців любіть, українці, не любіть воріженьків своїх, не любіть воріженьків своїх.
Вступним словом присутніх привітав депутат міської ради Ігор Петренко. Саме за його ініціативи візит Володимира Шовкошитного став можливим для усіх поціновувачів таланту письменника. Причиною знайомства був збіг обставин. В грудні у будинку кіно відбулася партійна нарада, після якої пан Ігор придбав роман «Кров свята», де Володимир Федорович залишив запис з почуттям спорідненості крові. За словами депутата міської ради, саме на сторінках книги він побачив наш український світ, наповнений перемогами та звитягами. Володимир Шовкошитний – автор 12 книг, серед яких проза, наукові статті, публіцистика і поезія.
Така невипита спокуса в твоїх оливкових очах, а в серці жах. Я так боюся, що розминемося в світах, тріпоче серце, наче птах, і рветься вирватись на волю, а я, немов цілую долю на цих замріяних устах. Ти вся у снах моїх, іконо, пусти й мене в таємні сни. Такої дивної весни ти ще не бачила ніколи.
Володимир Шовкошитний привітав дорогих йому людей, які знайшли час, щоб прийти на зустріч із митцем. Це Леонтій Сандуляк, перший проректор Бориспільського інституту муніципального менеджменту при МАУ та однокласниця Надія Ковальчук, яку автор кохав у школі. Усі заслуги Володимира Федоровича перерахувати важко. Він не лише письменник, поет, публіцист і громадський діяч, а й доктор філософії в галузі політології, інженер, енергетик атомів, народний депутат України першого скликання, ліквідатор наслідків на аварії ЧАЕС. Пан Володимир у 1989 році як головний організатор взяв участь у перепохованні Юрія Литвина, Олекси Тихого та Василя Стуса, на постаті якого зосередив свою увагу у книзі «Герої народжуються на могилах героїв». Митець знайомив присутніх не лише зі своїми книгами. Володимир Шовкошитний є директором видавництва «Український пріоритет», головним принципом якого є чесність по відношенню до авторів та їх читачів. Наостанок зустрічі про митця добре слово сказав Леонтій Сандуляк.
Пан Володимир сьогодні, сподіваюся, і вам теж, мені дав хвилини насолоди, щастя. Я його слухав.
І думаю, що людина, яка талановита, талановита у всім.
Ініціатор зустрічі, депутат міської ради Ігор Петренко, розповів про своє ставлення до творчості митця.
Це дійсно сьогодні у нас в Борисполі в гостях це письменник світового рівня. Це рівня Нобелівського лауреата. Я скажу, я давно не читав, особисто я давно не читав чогось такого настільки захоплюючого, настільки цікавого, настільки, от, ну, я не знаю на якого. Скажімо так, я можу порівняти от Володимира Шовкошитного, я можу порівняти з Хемінгуеєм, Маркесом, от такими письменниками. Ну, в Україні, наприклад, от Василь Шкляр останнім часом, це теж от письменник такого класу, такого рівня.
Голова Бориспільського об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолій Ковальчук зізнається, що спочатку Володимира Шовкошитного знав заочно.
Всі ми теж запам'ятаємо назавжди сьогоднішню.
Його брат допомагав пану Володимиру балотуватися в депутати.
Всі ми були присутні на зустрічі із класиком української літератури, це без перебільшення, так, це класик, це живий класик, і хай дасть Бог, щоб він ще довго був з нами, а ми були з ним. Він вже вписав своє ім'я в історію української літератури, в історію української культури, і впевнений, що всі ми теж запам'ятаємо назавжди сьогоднішню зустріч.
Минулого року світ побачив роман «Кров свята». Про нього писало багато газет. Знайомство з ним депутатом міської ради Ігорем Петренко стало поштовхом до ідеї запросити Володимира Шовкошитного до Борисполя.
Необхідні на сьогоднішній день.
Сам автор розповів, над чим працює зараз.
Як письменник я працюю над третьою книгою трилогії «Майбутнє і кров свята», бо зараз це дилогія майбутньої трилогії. І от коли буде завершена третя книга, тоді оцей храм, він не лише буде збудований, але й освячений.
Володимир Шовкошитний розповів, висвітлення яких питань потребує сучасне суспільство.
Скільки питань, скільки їх і потребує висвітлення. Інша мова, якого героя потребує сучасне суспільство? От я переконаний, що ми повинні показувати українця в усіх ситуаціях, але українця з великої літери.
По закінченню зустрічі кожен отримав нагоду придбати книгу з підписом автора. Володимир Шовкошитний є героєм нашого часу, який піднімає на сторінках своїх книг факти, варті уваги кожного, хто вважає себе справжнім українцем. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».